Південь України українізується завдяки тому, що ми випустили ще там десять-одинадцять років тому. Дійсно, перед вами, як кажуть малороси місцеві, український маргінал. Людина, яка має там, ну, десь сто, десь сто двадцять, десь сто п'ятдесят тисяч переглядів. Тому що насправді з нами, ну, з маргіналами, нациками, боролася не тільки російська пропаганда, але й місцевий малоросійський контингент. Та й навіть Арестович зараз бореться, каже, а, хто ці нацики, що вони нам будуть указувати? Але я їх виправляю. Ми, звичайно, нацики, однозначно, в хорошому смислі этого слова, тому що ми націоналісти, люди, які передусім люблять свою рідну землю, обстоюючи цінності своєї власної культури і своєї ідентичності. А з іншого боку, це дійсно якісна меншість, а якісного ніколи багато не буває. Здебільшого народ, який приходить до супермаркету того ж музичного, ну, споживає таку музичну гречку, картоплю, там якесь дешеве м'ясо, курятину. А Орест Лютий – то продукт для гурманів. Коли дитині або навіть підлітку даш так ложку чорного ков'яру, він так зробить, фу, какая гадость. Не тому, що е, дебіл або то, або він не знає, що то таке. Я як людина, яка виросла в мистецькому середовищі, росла, можна сказати, серед гуру, серед видатних постатей українського, навіть радянського ще музичного простору. Батьки працювали в ансамблі «Мрія», Ігор Поклад, Рибчинський, Женя Рибчинський, мій такий, знаєте, мистецький побратим з дитинства, а його батько взагалі такий хрещений мій батько в українській музиці. Я, зрештою, всотав це те, що було в усіх музичних колах, проєктах і так далі, і свого часу таки наважився зробити щось таке, чого не робив ще жоден український митець, артист. Я зробив радикальний музичний проєкт «Орест Лютий». Ну і зрештою у дванадцятому році, коли е, зазвучали широко ті пісні, е, ну, життя моє зруйнувалося. Е, звичайне життя русскоговорящего київлянина. Коли русскоговорящий київлянин обирає для себе українську ідентичність, він відразу стикається з шаленим опором суспільства. Відразу відвалюються друзі, які кажуть тобі, ти що, дурак, нафіга тобі это, чого ти туди, ну що таке Україна, какая-то ну, починають ретранслювати міфи руської пропаганди, тому що здебільшого російськомовні люди, вони є і споживачами, і адептами в різних варіаціях, в різній мірі, але все одно носіями отої радянської, совєтської, рускомірської бацили, яка нищить, ненавидить, інколи відкрито, інколи, знаєте, так делікатно, примхливо знецінюючи, ну що ті хохли можуть придумати, та ладно, всі вони селюки, от, і так далі, і тому подібне. Тому, е, обравши для себе шлях українства, я стикнувся з величезним опором мого на той час здебільшого російськомовного середовища. Через це, зрештою, зруйнувалася моя родина е, попередня, е, але я дістався одного висновку. Українцям в Україні бути важко. Зараз ця ситуація е, складно, та, бути. Я зараз ця ситуація, можливо, трошечки покращується, бо для багатьох людей, е, у яких, ну, не було клепки допетрити це власним розумом, все ж таки російські ракети і снаряди стали, ну, якимось аргументом, хоча не для всіх. І цей шлях українізації України ще попереду, ще, я дуже сподіваюся, держава все ж таки візьметься за притаманну і необхідну функцію е, виховувати з е, інтелектуальних рабів все ж таки громадян. Це дуже складний процес, тому що совок виховав такого колективного раба. Е, і оця вчавлювання раба, е, прищеплення тим, хто не хоче, інколи, можливо, силовий метод е, все ж таки лагідної або суворої українізації, це той єдиний шлях, який ми маємо і мусимо подолати, якщо хочемо, щоб війна в Україні припинилася. Бо російська мова і латентні носії русского міра – це якраз той, той тригер, той каталізатор, який буде призводити до подальших процесів дестабілізації в нашій країні. Я, проходячи певні процеси українізації, все ж таки, маючи вже п'ятдесят чотири роки віку і е, аналізуючи на різних стадіях творення української державності, зараз дістався абсолютного для мене висновку, що та демократія недосконала, можливо, вона має, українська я маю на увазі, має одну хибу. Ми даємо право керувати державою людям, які не мають не ті, що досвіду, а не мають взагалі е, там, е, жодної уяви, як то робиться. І є виборцями, які визначають нашу долю. Е, запобігти цій вакханалії, е, коли дебіли обирають собі дебільну владу, е, можна у єдиний спосіб, ввевши ввівши інститут виборця. Людина, якщо вона хоче брати участь у державотворенні і обирати владу, має здати іспит на знання державного устрою, історії, здати мовний іспит і отримати такий, знаєте, невеличкий пластиковий е, такий корінець, який, може, дуже нагадує права на керування автомобілем, тому що о, для того, щоб керувати автомобілем, треба здавати на права, а для того, щоб керувати державою, на права здавати не треба. Я вважаю це нонсенсом. Загальне виборче право – це такий рудимент, на жаль, лівацької радянської системи, ну і взагалі лівацького дискурсу двадцятого сторіччя, який в умовах особливо України треба переглянути, оскільки ми стик... ну, хочемо, не хочемо, е, Україна буде деокупована. І дійсно залишиться багато людей, які, ну, елементарно не матимуть засобів для того, щоб виїхати вчасно в Росію, і залишаться, як та бабуся в такої, значить, веселковій шапочці, ну, всі бачили, з зіркою, каже, да, я їх поддерживала, і я їх любила, і я буду. І оця бабуся буде обирати нам і Бойка, і Шуфрича, і Медведчука, і ці десятки, сотні тисяч, мільйонів, яких наплодив совок, рабів, маючи право обирати собі владу, вони будуть обирати владу подібну до себе, яка буде з лопати їм кидати пропагандистське російське лайно, вони його будуть жерти в обидві руки, і, зрештою, от, влада буде відзеркаленням цього в лапках простого народу. Ці конотації слово «простий» є для мене лайливим, тому що я не маю простих рішень, я не люблю прості відповіді, чесно вам скажу, я дуже сильно недолюблюю простий народ. Він, звичайно, відповідає мені взаємністю і каже, що я там е, зажраний там нарцис і так далі і тому подібне. Це е, наші стосунки з простим народом. Я не працюю для простого народу, я люблю складних людей, я люблю складні питання, на які дуже цікаво знаходити відповідь. І от складна, здавалося, проблема, яка чекає на Україну в найближчому майбутті, принаймні теоретично, може бути стабілізована саме інститутом громадянства, який вважається мені одним з механізмів. Ну і я вважаю, що тотальна українізація України – це необхідний крок держави для того, щоб, як сказав, і це мене дуже тішить, пан Данілов, або краще сказати Данилов, тому що Данілова теж треба трошечки українізувати. От, е, він сказав, що м, а чого ми маємо питати у тих, хто ми маємо прийти і сказати, буде так, так і так. І оце для мене є гарною державницькою позицією, завдяки якій українізація України має відбутися.